Складається таке враження, що у нас тільки одні B6 Passat їздять по Україні. Бо що не коментар, є туманки на B6, є туманки на B6, а що є на B6? Є туманки на B6. Кладемо кувалду і показуємо туманки. В штатне місце встають чітко, без будь-яких переробок. Це у нас ліва туманочка і це права. Комплект коштує 1800 гривень, всього-навсього 1800 гривень. Штатна фішечка для підключення. Ось в ці три вуха ви їх встановлюєте. І знизу є гвинт для регулювання горизонта світла. Давайте вимкнемо світло, подивимося, як вони будуть світити в темряві. Ось ці три невеличкі монетки видають реально дуже класне світло. Дивіться на стенд. Яскраве, широке, біле світло. Без засвітів, без нічого лишнього. Світить реально дуже класно. Можна використовувати просто замість ближнього світла. Світло реально дуже круте. Це я зараз включив тільки одну і показую всього з 3 метрів. Від мене до стенду 3 метри. Уявляєте, як це буде світити на дорозі і ще й в парі. Щоб замовити такі протитуманки, ви можете звернутися на наш сайт carstore.com.ua або телефонуйте на ці два номери телефонів. Дякую.